Друзі, вітаю! Чергова повітряна атака відбулася вночі. 20 шахідів та два калібри збито. Ворог здійснив комбіновану атаку. Більше того, ворог здійснив атаку, намагаючись, знову ж, курси були задані такі, щоб знаходити, намагатися вільні зони у ППО та досягнути по максимуму Києва. І збивалися БПЛА, осколки знову пошкодили будинки, причому достатньо, я вам скажу так, дорогі житлові комплекси. І говорити про те, що таку тактику ворог змінить, не доводиться. Ворог має ресурс, на жаль, для того, щоб продовжувати таку тактику. І проблема в тому, що потрібні жорсткіші механізми. З одного боку, санкції ЄС є по перешкоджанню реекспорту комплектуючих, тобто західних чіпів та західних комплектуючих до країни ворога для виробництва ракет. Вони це робили через треті країни, тобто перекуповували, банально кажучи, ці чіпи, які напряму постачати заборонено. Зараз санкції ЄС трошки ці механізми ускладнили, але є Китай, є Туреччина, на які, чесно кажучи, не дуже вони переймаються через ці санкції. Відповідно, потрібні жорсткіші дії. Цих жорсткіших дій поки немає. Плюс ворог на території своєї країни виробляє шахіди. А Іран, який обходить санкції там десятиріччями, не зупинить це діло. На мою думку, виключно інструментом, який працюватиме, дзеркальна відповідь. Дзеркальна відповідь. Для цього потрібно, щоб наші ударні БПЛА працювали активно на ворожій території. Це моя суб'єктивна думка. Будемо бачити, це залежить все від командування, знову ж таки, і від можливостей. Наразі головні задачі посилити протиповітряну та протиракетну оборону. Нам це посилення пообіцяли партнери для того, щоб збивалися БПЛА подалі від великих міст. Слава Україні! Переможемо всіх!